Чесно кажучи, зараз українські медіа користуються західними стандартами в основному, і технології західні прийшли, і стандарти. Хотілося б, може, це не патріотично, але хотілося б, щоб їх було ще більше, і західних стандартів, і західних підходів. Тверді новини – це ті новини, які мають безумовний інтерес, вони цікаві, тому що вони впливають на ваші дії. Ну, наприклад, ну, я не знаю, подорожання, обвал валюти, ну, що ще може бути твердою новиною?
Ну, ціни, комунальні послуги, зарплата зарплата.
Комунальні послуги, зміни в комунальні, чи в порядку на, нарахування комунальних послуг. Тобто це, а, або епідемія, от абсолютно.
Або епідемія, там туберкульоз, СНІДу, грипу.
От згадайте от це божевілля. До речі, цікаво, от це от приклад оцього божевілля, яке відбулося у нас з приводу епідемії грипу.
Що епідемія? Свинячі, свинячі, курячі, курячі,
Да, свинячі, курячі і так далі. Значить, у мене в академії працювала німкеня Астрід Коль, Коль, яка, значить, я просто сюди сяду, якщо можна, щоб это...
іспанські, там ще якісь. Чому з українською мовою?
Так от, Астрід Коль, яка, вона була експертом зовнішнім, і е, два роки їй було у мене. І от вона то не їла курятину, то свинину, то есть у нее веселая жизнь, так сказать, это. А потім, коли грип почався, вже її не було тут в Україні, була інша німкеня, яка протилежну позицію займала. І от коли був розпал того грипу, пам'ятаєте, коли люди бігали по вулицях з пов'язками, це взагалі божевілля. Ходити на вулиці з пов'язкою. Ну, просто, а це ж не тому, що люди ці дурні, а тому, що медіа не давали їм відомостей від твердих новин про те, що на вулиці, на свіжому, як Мостовий каже, півлітрі, не можна взагалі заразитися грипом, от цими аденовірусними інфекціями. Так от, в цей період вона двох маленьких дівчаток своїх, три там і чотири чи п'ять років, три і п'ять, мені здається, вона привозить сюди в Україну. Я кажу: Хайке, ти що? У нас же епідемія. Вона каже: а скільки у вас хворих? Я кажу, от, передавали триста тисяч хворих у нас. Вона каже, а у нас в Німеччині вісімсот. Правда, ніхто, вісімсот тисяч. вісімсот тисяч. Але ніхто про епідемію не говорить. Бо, в принципі, да, є вспишка, значить, сказали медіа, як можна захищатися і де захищатися. Все. Таким чином, медіа творять істерію масову.
Ну, це була, це порядок денний був політичний. Медіа його
Да.
Да, да, перед выборами как раз было.
підхопили. От і все.
Оце ж війна, е, війна, це марсіані, це що, пам'ятаєте, це радіопередача, що люди повірили.
А, да. Цікавий приклад, ну ми будемо зараз про нього говорити. Я трошки пізніше, але ми обов'язково, да, про нього поговоримо. Дуже показово. Значить, тепер давайте подивимося. А, це тверді новини, м'які новини. А от м'які новини, вони нібито на нас не впливають ніяк. Ну, от Оксана Макар. Ну, от дівчонка. Ну, правильно, вона неправильно в даному випадку не грає ніякої ролі. От з нею так по-звірячому поступили, і це співчуття. Воно для нашого життя якусь роль відіграє? Да ні. Але ж ми людські істоти, і нас це цікавить. От такі от м'які новини, вони дуже важливу роль в медіа займають. І вони привертають людську увагу. До речі, дуже цікаво, що м- західні от люди, для них м'які новини в, в, от, часто більш актуальні, ніж новини тверді. От, наприклад, в Західному Берліні цікаво було, що Західний і Східний Берлін, нібито тепер вже це одне місто, там же ж і вже давно двадцять років як одне місто, більше двадцяти років, з вісімдесят дев'ятого року. Але досі вони ж об'єднали газети, а потім розділили їх. А чому? Різні речі цікавлять мешканців Західного Берліну і мешканців Східного. Мешканців Східного цікавить тверда новина про рівень безробіття. Хоча безробіття в Східному Берліні, за статистикою, менший рівень, аніж у Західному. А мешканців Східного Берліну, от по цьому дослідженню, найбільше цікавила новина про котенка, який звалився, але залишився живим. Тобто звідкись там, з якогось будинку. Таким чином, це м'яка новина. Вона ніякої ролі для життя людей не грає, але вона дуже важлива для людей, ну просто в плані, мабуть, от саме реалізації себе як людини, тобто істоти соціальної, істоти, яка має певні моральні якості.